Ласкаво просимо до мистецтва зламу контейнерів, покрокового посібника для етичних хакерів. У цьому відео ми дослідимо методи та інструменти, які використовуються для тестування на проникнення в контейнерні середовища. Наш маршрут атаки включає чотири ключові етапи: розвідка та аналіз, початковий доступ, ескалація та закріплення та вплив та захист. Ця методологія імітує реальні сценарії проникнення. На відміну від віртуальних машин, контейнери використовують спільне ядро операційної системи хоста. Розуміння цієї архітектури є ключем до виявлення унікальної поверхні атаки та можливостей для втечі з контейнера. Фаза один. Розвідка, пошук тріщин. Ми збираємо інформацію, шукаючи неправильні конфігурації, відкриті порти, розкриті ресурси, такі як публічні S три бакети, та аналізуємо код на наявність жорстко закодованих секретів. Автоматизовані інструменти аудиту дозволяють швидко сканувати хмарні середовища на тисячі неправильних конфігурацій, виявляючи потенційні вразливості, як от невикористані ключі доступу або публічно доступні S три бакети. Фаза два. Початковий доступ, перший злам. Зловмисник використовує знайдені вразливості для отримання плацдарму. Ключові вектори включають вразливі образи, розкриті секрети та небезпечні кінцеві точки A P I. Поширена помилка – монтування Docker-сокета всередину контейнера. Це надає процесу всередині контейнера повний контроль над Docker-демоном на хості, що еквівалентно root доступу до хостової системи. Фаза три. Ескалація привілеїв. Отримавши доступ до контейнера, мета – перейти від обмеженого доступу до повного контролю над хостом або кластером. Це включає втечу з контейнера та ескалацію в кластері Kubernetes. Зловживання роллю R B A C в Kubernetes, особливо дозвіл backquote create pods backquote разом з можливістю монтувати backquote host path backquote, може призвести до компрометації всього кластера. Для захисту використовуйте Pod Security Admission Controllers. Фаза три п'ять – закріплення, створення бекдорів. Щоб зберегти доступ, зловмисники створюють приховані точки входу. Це може бути отруєння образів, створення тіньових адміністраторів або модифікація скриптів запуску. Приховування слідів часто починається з маніпуляції механізмами логування, такими як A W S CloudTrail. Вимкнення логування ускладнює подальший форензичний аналіз та виявлення. Фаза чотири. Побудова ешелонованої оборони. Ефективний захист – це багатошарова стратегія. Використовуйте мінімалістичні образи, скануйте на вразливості та застосовуйте принцип найменших привілеїв. Впроваджуйте інструменти Runtime Security для виявлення аномалій. Ключові висновки: безпека – це процес. Конфігурація – це королева. Думай як зловмисник. Розуміння тактик зловмисників є найкращим способом для побудови проактивного та надійного захисту. Ось додаткові ресурси та інструменти, згадані у відео для подальшого дослідження, включаючи Prowler, CloudSploit, S три Scanner, Pacu та C C I T. Дякуємо за увагу!